Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Сьогодні ми живемо в непростий час, і кожна людина, вона харчується інформаційно або з дерева життя, яким є Слово Боже, Біблія, Ісус Христос, який має бути кожного дня в нашому житті на першому місці, або людина харчується із дерева пізнання добра і зла, інформаційного дерева, яке забирає це життя, яке приносить проблеми, прокляття, і кожна людина робить вибір вже сьогодні, де вона хоче провести вічність, або з Богом в раю, в Царстві Небесному, з Ісусом Христом, або в пеклі. І від сьогоднішнього вибору, тої інформації, якою ми наповнюємося, залежить те, де людина проведе свою вічність. Тому Ісус Христос, Він каже про важливість пізнання істини, що пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Ті люди, які пізнають Слово Боже, вони є вільними. Амінь.